Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І розповідаємо про це всій країні. Що ж, поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни. І з вами, знову ж таки, ведучий, ваш патріотичний та незмінний Денис Каєр. В нашій країні більше 9 років триває війна, більше 20 місяців повномасштабна війна. Як би нам важко не було в ці нелегкі часи жити в реаліях війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Логістика під час війни ще той виклик, я вам скажу, але вона працює, і це чудово. Бо якісна, швидка, своєчасна логістика – це не просто вчасно доставлений товар, хоча це дуже і дуже важливо. Це також можливість функціонувати економіці, а також неймовірна допомога нашим військовим, які виборюють на полі бою нашу перемогу. От про це сьогодні будемо говорити, про логістику. І я із задоволенням вам представляю мого співрозмовника Тончев Олександр, власник компанії «Ареал Плюс». Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
Олександр, давайте для початку трошки познайомимося. Розказуйте про компанію «Ареал Плюс», як давно на ринку і чим займаєтесь.
Ну, компанія Ареал Плюс це логістична компанія, а якщо більш бути точним, це транспортно-експедиційна компанія, тобто ми являємося посередниками в сфері логістики, як такових самих фур в нас немає, вантажівок, і ми допомагаємо нашим клієнтам організовувати доставку вантажів. Ну, наприклад, це якщо там потрібно з Києва доставити до Варшави, там з заводу «Оболонь», там 20 фур пива, то вони звертаються до нас, і ми в цьому плані їм допомагаємо. А ми на ринку з 2014 року.
Угу.
До речі, саме тоді, коли Росія почала окуповувати Донбас і окупувала Крим, саме в березні ми відкрилися і почали свій шлях. В принципі, саме тоді, коли почалася війна, можна, ну, як є, так, і починаючи з першого місяця до кінця року, росли кожного місяця кратно, тобто десь там, умовно з 20 закритих угод ми закрили рік там 200 доставлених вантажів за місяць для наших клієнтів. А потім ще один ривок у нас був, це в 2020 році, саме під час пандемії, початку пандемії. На жаль, такого не сталося в 2022 році, тому що, <clears throat> м'яко кажучи, зупинилося все.
І навіть та сама логістика, але в березні вже почали вести перші гуманітарні вантажі. Чому? Тому що дуже багато звернень було про те, що потрібно привезти, треба доставити, там і так далі, і так далі. Тому десь березень – це вже гуманітарка, а квітень ми вже почали, як пам'ятаю зараз, 13 квітня, вже перші наші бійці, в кавичках, скажімо так, вийшли на офіс працювати. Це, звичайно, було спочатку багато гуманітарки, але десь з червня всі компанії реанімувалися, скажімо так, ну і почали працювати вже повний зріст. Ну, не всі, звичайно, тут вже залежить від обставин і території дислокації.
Угу. Тобто, фактично, знаєте, як то кажуть, за свою роки своєї діяльності ви зіткнулися з декількома проблемними, скажімо так, такими періодами, але успішно подолали, я так розумію, продовжуєте долати.
Так, саме так, наприклад, <clears throat> в 22-му році ми відкрили представництво в Чехії влітку. Тобто це, знаєте, можливо, ось саме такі моменти чомусь, ну, в нашому випадку безпосередньо, мобілізують нас до якихось певних радикальних таких дій для того, щоб рухатися далі.
Угу.
Саме під час таких кризових моментів ми починаємо діяти навіть не в повну силу, там, а в два рази більше.
Зрозуміло, Олександре. Окей, давайте тепер детальніше про діяльність компанії. Отже, які послуги ви надаєте конкретно вже по послугам?
А якщо брати загально, то це організація доставки вантажів, але також ми ще допомагаємо нашим клієнтам, це саме в автомобільному вантажному перевезенні, тому що авіаційними перевезеннями чи перевезеннями залізницею ми не спеціалізуємося на цьому питанні, тому в цьому питанні, ну, знаєте, у нас є конкуренти, які кажуть, да ми все допоможемо, ми все вирішимо.
Це привеземо.
Ну, ми чесно признаємося. Так, ми привеземо без питань, там все, тільки заплатіть нам гроші. Ні, ми чесно признаємося, що ось дивіться, з Іспанії ми слабкі, в нас немає там багато партнерів, ми не зможемо привезти, тому дякую вам за пропозицію, але ми не зможемо, як є. Ну, навіщо забирати, скажімо так, час у нашого потенційного клієнта і так далі. Крім цього, ми допомагаємо в розмитненні автомобіля, тобто можемо надавати брокерські послуги, якщо це в Україні, якщо це в Польщі також. Тобто в нас є партнери в Польщі, в Чехії, Україна, ну це якби ясно, в Латвії, в Туреччині.
І це брокерські послуги по розмитненню і замитненню товарів. А також в Польщі є склади консолідації, тобто ми можемо привезти, наприклад, із Великобританії до Польщі якусь там одну палету нерезидентом України, тобто не українським перевізником, а європейцем, поляком, чехом, і потім там зібрати декілька вантажів, тоді вже відправити до України. Також такі послуги також надаємо, тобто це не є проблема. А ще в силу того, що ми вже на ринку майже 10 років, а виходячи із статистики, мабуть, це більше не українська статистика, а західного ринку, 90% компаній закриваються до як відсвяткувати своє десятиріччя. Тому сміливо можу заявити, що ми впевнено себе почуваємо на ринку, являємося, а підтвердження тому є наша експертність, тому що для багатьох клієнтів важливо бути спокійним, що ось їх вантаж буде доставлений не просто своєчасно, а він буде збережений, і він буде доставлений без проблем. Тому що інколи на логістику не звертають багато уваги, ну тут то привезти, то легко, але ні, не завжди так буває, і інколи це може призвести до того, що машина може постояти на кордоні 45 днів. І що тоді? Якщо, наприклад, везуть сировину для виробництва, там, я не знаю, метал везуть для виробництва якогось обладнання, що тоді робити? Або лінію для виробництва там продуктів харчування, а машина стоїть на кордоні. Таке також може бути. Тому тут треба чітко відслідковувати інформацію про документи, про шляхи, про розуміти, знати, які нюанси є в транзитах через кожну країну.
От ви якраз мене наштовхуєте на запитання. Всі вже почули про блокування кордону поляками, словаками. Як ви справилися з цим? Чи попадались, скажімо так, в ці шалені тянучки, які там по 3000 автомобілів? Якщо попадались, то як справилися? Чи все ок з товаром? Як взагалі вирішували цю проблему?
Ну, дивіться, мені здається, всі, хто зараз щось везе чи привозить, чи взагалі з цим хоч трішечки зв'язаний, мабуть, зараз кожного українця це стосується. Чому? Тому що товари в магазинах однозначно здорожчають в зв'язку з цим. Чому? Тому що раніше доставка з Польщі, наприклад, коштувала там чи з Прибалтики, тому що зараз всі транзитом йдуть через територію Польщі, коштувала там умовно, так, там 2000 євро. Зараз вона коштує 6 тисяч євро. І це ж однозначно, за рахунок чого будуть відшкодовуватися ці кошти, витрачені на логістику, за рахунок кінцевого споживача. Але, що дуже цікаво, Машини з Польщі також не запускають на територію України. І по факту це впливає на економіку Польщі більше, ніж на українську економіку. Чому? Тому що Україна експортує умовно там 7% від свого ВВП до Польщі, а імпортує 14%. То тоді питання, хто від цього більше страждає. Тому це насправді дуже дивно, чому так виникло і чому воно є. Як ми це обходимо? Вірніше, як обходять наші партнери? Перше, це деякі водії вантажаться експортом до Молдови. Кордон до Молдови це 3-4 дні займає, буває 6, буває 5, а потім пустим, тобто порожняком, йдуть через всю Румунію, через Польщу, і заходять, наприклад, в Латвію чи в Клайпеду, в Литву, і забирають вантаж звідти. Тобто можете собі уявити, майже 2000 кілометрів ти їдеш порожняком для того, щоб забрати вантаж і завести його в Україну. Тому що якщо їхати через Польщу, це може зайняти, є черга до 10 днів, потім ще розмитнення, доставка, там в дорозі машина і так далі. Так само машина може їхати назад. Всіх по-різному, це займає часу і 10 днів, і 12. Чому? Тому що ну, водії взагалі молодці, в принципі, які там на кордоні, тому що вони, ну, всі ми бачили відео в новинах, як вони там кричать на тих поляків, давайте щось вирішувати, домовляються і так далі. Ну, насправді, вибачте мене, 10 днів стирчати на кордоні, чи 12, чи 15 в тому холоді і в таких умовах, ну, це реально дуже важко. І вони там ведуть перемовини з поліцією, з страйкарями, пропускають там спочатку якусь одну машину за годину, потім там 7 машин за годину. Якось таким горем пополам, але вони проходять. Ще варіанти – це через Румунію, але це також довго. Але тут є хоч якась певність в тому, що ти рухаєшся, а не просто стоїш колом, скажімо так. Або Словаччину чи Угорщину. Але ось деякі водії нам кажуть, що коли вони через Угорщину, якби з політичної точки зору Угорщина погано не відносилась в даний момент до України і підтримки агресора, то угорці, вони стоять на кордоні з цими плакатами «Ми проти, ми проти», там якісь в них є там свої вимоги, але машини просто їдуть. Тобто це також дуже цікаво це все спостерігати, як воно все проходить. Я більш ніж впевнений, що тут має місце бути однозначно політична складова, яка, не знаю, я не політик, тому не можу там стверджувати щось, але Те, що страйкарі, польські страйкарі вимагають, щоб їх внесли в є-чергу, це є таке. Чому? Тому що, знаєте, як взагалі проходить процес? Машина, наприклад, в Житомирі завантажилась якимось вантажем, експортом до Польщі, замитнилась, і власник автомобілю, тобто автоперевізник, він подає інформацію до є-черги, і виходячи з того, як там все автоматично сформовано, водій, наприклад, він з Житомира, і він собі чекає 7 днів, тому що його черга буде через 7 днів. Собі вдома, біля дружини, там їсть борщика там і так далі, чи там крутиться біля машини, і потім виїжджає. Як з поляком, наприклад, який приїхав в Україну. Він не може цього зробити, тому йому приходиться на кордоні стирчати в машині цих 7 днів для того, щоб пройти. Тому зараз польські перевізники вимагають, щоб їх внесли в цю систему. Як там було спочатку, тому що є різні варіанти і теорії, що вони начебто відмовлялися від цієї системи української. Ми не розуміємо там мову, ми не знаємо, що це за ваша система, ми не хочемо там і так далі. Але зараз вони вже з радістю готові до цього. А потім плюс це те, що квоти, дозвола, тобто вони вимагають, щоб нашим перевізникам українським повернули дозвола. Тому що раніше був який порядок, видається певна кількість дозволів, там, наприклад, 100 тисяч на рік. Наш перевізник його виїжджає набагато швидше, ніж польський перевізник. І тоді під кінець року, в вересні, коли закінчується дозвола для наших українських перевізників, які їздять дешевше, польський перевізник виходить на ринок і каже, а в мене є машини з дозволами, а в українського немає, і ціна такий клац, і декілька разів вище також. Від цього знову, зрозуміло, страждає український споживач, і перевізник з Польщі, він заробляє на цьому сильно більше коштів. Тому вони хочуть, щоб це повернули, і зрозуміло, тому що вони не витримують, просто не витримують здорової конкуренції. Тобто зайшло дуже багато, величезна кількість авто, тому що вони раніше, наприклад, заробляли там 2000 євро, умовно, так, з одного автомобіля чистого прибутку, а зараз і вони заробляють там 1500.
Угу.
І їх це не влаштовує. Якщо це великий автопарк, це великі гроші за місяць.
Зрозуміло, ви прям детально описали ситуацію. Це, як то кажуть, для того, хто не знав, що ж відбувається, все, в принципі, тепер однозначно зрозуміло. Друзі, сьогодні у мене в гостях Тончев Олександр, власник компанії Ареал Плюс. Говоримо про логістику. Олександр, скажіть мені, будь ласка, буквально декілька кейсів, які ви, ну, скажімо так, пишаєтесь, да, що це ваші класні клієнти, або, можливо, ви щось таке класне перевезли, швидко, подолали. Коротше кажучи, ну, буквально для прикладу, один-два, те, що можна розголошувати, звісно, якихось своїх прикладів кейсів та робіт.
Ну, наприклад, це ми привезли з Іспанії гуманітарну допомогу. До нас звернулися за допомогою, що потрібно організувати доставку ліків в Україну, в Рівне і в Львів. Ми згодилися, знайшли автомобіль, але там вискочив маленький нюансик. За перевезення буде оплачувати Іспанія. Потрібно було розмовляти іспанською мовою, але це не одне із наш, це не наше профільне, не наш профільний напрямок. Звичайно, ми викрутилися завдяки тому, що в нашого директора Ігоря хобі – це вивчення мов, і саме в цей момент він вивчав іспанську мову. Це було просто як ковток свіжого повітря.
Божий дар.
<laughs> І він порозумівся з іспанцем, з директором якоїсь <clears throat> клініки, але крім цього потрібно було ще забрати в 17 точках, в 17 місцях завантаження, тобто 17 точок в супертуристичному місті Барселоні. Тобто можете собі уявити, велика фура їздить тими вуличками, там, де купа туристів, і він збирає ці ліки по всій тій Барселоні, в передмісті Барселони там, і так далі.
Угу.
Звичайно, той водій відмовився. Він каже, ну, хлопці, я таке вести не буду, ну, це супер важко, це дуже багато часу займає і так далі. Ми знайшли сміливця, він це все зробив, ми привезли, всі залишилися щасливі, і ще вийшло так, що домовилися дуже по оптимальній ціні, тобто від ринку там, ну, дуже зекономили, мабуть, відсотків 30 від фрахту для нашого клієнта. Ну, тому що тут, знаєте, це допомога для нашої країни, для Збройних сил і гуманітарна допомога. Тут всі це розуміють і з великою відповідальністю до цього відносяться і розумінням. А іспанці нам віддячили, ну, сказали, дякуємо, там все супер пройшло. І кажуть, ви знаєте, ми хочемо сказати про вас в іспанських ЗМІ. Тому про нас навіть сказали в іспанських ЗМІ. Це було дуже-дуже приємно і неочікувано. Ми не очікували, тому що дуже часто, знаєте, багато клієнтів кажуть, ну, це ж ваша робота, це якби ок, ну, ви зробили, то й зробили, дякуємо вам, до побачення.
Угу.
А тут прямо була така ось подяка. А ще один із кейсів – це перед самим Новим роком в минулому році, коли все стояло, ми вантажилися і митнилися у Львові, везли в Великобританію 40 українських брендів одягу. А це було супер важко. Чому? Тому що людина, яка займалася організацією цього завантаження, була сама в Великобританії. Вона абсолютно нічого не мала, вона не знала, як треба замитнювати, вона не знала, як треба, які документи треба. Тому що якби Самими підготовкою документів ми не займаємося, тому що це не наша історія. Тобто ми доставляємо вантаж вчасно і його і повністю збереженим. Але там ось ці 40 брендів потрібно було замитнювати кожен окремо. Я вже потім про це дізнався, кажу, слухайте, а давайте ми зробимо це від одного відправника, і це буде в 40 разів дешевше. Вона була в шоці, тому що зекономила не 1000 євро, а декілька тисяч євро тільки на митному оформленні. Ми так зробили, доставили, там потрібно було супершвидко. Добре, що водій, вийшло так, що віз водій, який являється і власником самої вантажівки. А як правило, такі водії їдуть супершвидко, супервідповідально і, ну, коротше, це було таке нелегке перевезення, не буду вдаватися в подробиці, тому що це так на хвилин 10 можу вам розповідати.
<laughs> Я вас зрозумів. Окей, зрозуміло, слухайте, прикольні кейси, класно вирішили, оце я називаю підхід. Да? Та українців, в принципі, не можна поставити, мені здається, в тупік, ми справимося з будь-якою проблемою. Олександре, я так розумію, що логісти, ну, не можуть просто не допомагати нашим військовим зараз. Те, що можна розповісти, да? Яка соціальна зараз така, скажімо так, активність, волонтерство, допомога армії?
Ну, взагалі, ми почали, як тільки ми вийшли в квітні працювати, ми в травні прийняли рішення всією командою, що ми будемо донатити. Однозначно. Але моя особиста позиція була така, що ми не будемо про це говорити. А навіщо? Ну, тому що благодійність – це що? Це про допомогу нашим Збройним силам, і це для нас всіх потрібно, а не, знаєте, там, для чогось це. Тому ми і донатили, ми і донатимо не напряму там якісь всі 150 фондів, які тільки існують, там, чи тисячі їх уже скільки, не знаю. А ми безпосередньо донатимо туди, куди ми знаємо, що ці гроші швидесенько дойдуть, а не так, що вони будуть проходити 10 кругів бюрократії, і незрозуміло, і ніхто не підтвердить, і ми не отримуємо там хоча б якогось відео та фотопідтвердження. Тому ми донатимо, допомагаємо. Наприклад, з нашої команди декілька хлопців вже пішло в Збройні сили, допомагаємо безпосередньо їм. Безпосередньо допомагаємо, є в нас клієнт, який конкретно допомагає військовій частині і знає командира військової частини, допомагаємо туди. А ще якось доставили бус вантажний і передали його на потреби військової частини для того, щоб возити ліки. І вони ось нам нещодавно скидували фото, як вони біля того бусу, він до сих пір їздить, до сих пір цілий, і кажуть, що в нього вже навіть є кличка, це Буся.
Ось, і, ну, також він там, в принципі, трошки підгнивав, але він їздить і довозить ліки нашим хлопцям. Тому ми донатимо приблизно десь, у нас виходить 50 тисяч плюс кожного місяця в середньому, якийсь місяць трішки менше, трішки більше. Спочатку ми про це не говорили, але якось одного разу мені один чоловік сказав, що, слухай, якщо ти цього не говориш зараз, то значить ти цього не робиш. Тому ми зараз про це почали говорити і заявляти, і тому що це, знаєте, мабуть, про соціальну активність, це про те, що ми також являємося частиною нашого суспільства і однозначно робимо вклад. Хоча компанія в нас невеличка, у нас всього працює 18 чоловік, це мікроорганізація, якщо відноситись до цього, але ми стараємось бути максимально залученими.
Круто, насправді дійсно класно, що крім роботи, соціальна складова теж присутня. І я ще до війни казав про те, що український бізнес вже соціально дуже активний, і багато різних проєктів у різних українських бізнесів вже були. Ну а зараз ми просто не маємо можливості не бути соціально активними, бо всі ми працюємо заради перемоги. Тому класно, дійсно, що ви і робите такі штуки. Олександр, які плани? Які плани на наступний рік? Чим збираєтесь займатися? Можливо, відкривати якісь напрямки нові? Розказуйте.
Взагалі, в силу того, що ми, я вважаю, ми являємось дуже гнучкою організацією, можливо, в зв'язку з нашими тим, що ми невеличкі, можливо, в зв'язку з тим, що ми дуже добре починаємо проводити активність під час якихось кризових ситуацій там і так далі. І з тими обставинами, і з тими моментами, які зараз виникають, там, блокування кордону, наприклад, не можна виключати, що в наступному році знову таке буде повторюватись. Однозначно, якесь рішення знайдуть, однозначно його розблокують, однозначно будемо їхати працювати далі, але виключати цього не можна. Що якийсь кордон може бути знову заблокований, чи ще якась історія, і так далі. Тому ми прийняли рішення, тому що 50% об'єму нашого, це була Польща і Прибалтика. Ми прийняли рішення, що ми будемо диверсифікувати свій портфель, і це буде і Польща, Прибалтика, ну, в будь-якому випадку ми будемо працювати по цьому напрямку. Це країни Бенелюкс, Німеччини, це Туреччина, це Румунія, Болгарія і однозначно це Італія. Такі країни, як Іспанія, Великобританія, Франція, скоріше всього, ні, тому що, повторюсь, те, що говорив, ну, якби, знаєте, все охватити неможливо, можливо тільки тоді, коли ти вже набагато більший. Коли ми будемо набагато більшими, ми будемо підготуватися до роботи по іншим напрямкам також. Тому це ось ці напрямки, це диверсифікація напрямків географічно. Це однозначно. Плюс ми зараз почали пропрацьовувати Це мультимодальні перевезення, безпосередньо Китай. І чому? Тому що це така більш творча робота, не інтенсивна, постійна, але будемо також це пропрацьовувати. Звичайно, у нас в кейсах є вже доставки в нашій роботі, і не габарити ми доставляли, і завантаження всередині Європи, тобто ми там з Іспанії везли до Сербії, а потім з Сербії везли до України, ну тобто такі ось моменти робили також.
Угу. Ну що ж, єдине, що залишається, як то кажуть, побажати дійсно, нехай всі плани здійсняться, дійсно поменше буде всяких таких от неприємностей, да, як мінімум, назвемо це м'яко, ніяких блокувань кордонів і далі тому подібне. Хоча я розумію, що вже, в принципі, справляєтесь. Єдине жартівливе питання, а чого Іспанія ні? У вас же співробітник вивчив вже іспанську мову, чому ні?
Ну, тому що, по-перше, це набагато далі. По-друге, це, знаєте, по ходу треба також щось освоювати, якусь, ну, Францію, Італію. Так як ми ще не освоїли ці країни, тому ми будемо йти поступово, скажімо так.
Ага, зрозумів, то ви будете територіально то робите, я зрозумів. Окей, Олександре, все ж таки напередодні новорічно-різдвяних свят, хоча не святкуємо, але все рівно десь в глибині ми розуміємо, що такі останні тижні грудня, тому ваші побажання українцям в ці такі нелегкі часи.
Ви знаєте, однією з наших цінностей нашої компанії є завзятість. А це дуже підходить нашим українцям. Чому? Тому що я не знаю, чи є взагалі настільки завзятий народ, як українці. А це про що? Це про терплячість, це про, знаєте, про впертість, про стійкість. Тому я хочу побажати взагалі всім нашим українцям, всьому нашому українському народові бути стійкими, бути терплячими і впевнено йти до перемоги. Тому що на сьогоднішній день це найголовніше, це просто на 100%.
Абсолютно з вами погоджуся. Хай так і буде. Дійсно, друзі, сьогодні у нас був в гостях Тончев Олександр, власник компанії «Ареал Плюс». Говорили сьогодні про логістику. Олександре, дуже дякую, що розказали цікаві штуки. Дійсно, хай вам щастить в цьому бізнесі, да, і дійсно, хай у вас логістика буде, як то кажуть, безпроблемна.
Дуже дякую. Слава Україні!
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.